Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про Agile, Agile модель Software Development Lifecycle, життєвого циклу розробки програмного забезпечення, відповідно, гнучка модель у перекладі. Отже, це комбінація ітераційних і інкрементальних моделей, процесів з акцентом на відповідну адаптивність цих процесів і задоволення потреб клієнтів шляхом швидкої доставки, надання їм робочого програмного продукту. Гнучкі методи, відповідно, розбивають, можна так сказати, продукт на, на невеличкі поетапні збірки, білди. Ці збірки надаються в ітераціях, виконуються в ітераціях. Кожна ітерація зазвичай триває від одного до трьох тижнів, відповідно. І кожна ітерація включає також міжфункціональні команди, які працюють одночасно над різними сферами, такими як планування, аналіз вимог, дизайн, кодування, тестування, тобто стандартні стадії розробки програмного забезпечення відбуваються в цій Agile моделі в межах однієї ітерації, і це дуже сильно нагадує те, що ми з вами дивилися в ітераційно-інкрементальній моделі. Це, по суті, її більш така, скажімо, модифікована, удосконалена версія. От. Наприкінці ітерації, відповідно, робочий продукт демонструється клієнту для отримання зворотнього зв'язку тощо. Ну і давайте глянемо от на невеличку таку схему. Отже, тут, в принципі, тут і ви, ви бачите, ну, я намагався, зазвичай такі цветасті красиві малюнки є на Agile моделі. Я в табличній такій формі намагався це зробити. Тобто є у вас умовно стадії планування, аналіз вимог, проєктування та розробка я тут об'єднав, і тестування. І от по циклу в межах ітерації воно так ходить все. Наприкінці ітерації готовий певний інкремент, певна частина продукту є, яка демонструється, яка обговорюється тощо. І потім йде все до наступної ітерації. І так далі, поки продукт не буде завершено. Отже, гнучка модель, взагалі, вона вважає, що кожен проєкт потрібно виконувати по-різному, а існуючі методи мають бути адаптовані відповідно до вимог проєкту. У Agile, відповідно, завдання розділені на часові рамки ітерації, щоб забезпечити впровадження певної функції чи частини певної продукту. Використовується ітераційний підхід і робоча, відповідно, збірка програмного забезпечення випускається після кожної ітерації. Кожна збірка є інкрементальною з точки зору функцій.
Остаточна збірка містить усі функції, необхідні замовнику, тобто інкрементальна після кожного, після кожної ітерації, після кожної збірки, тобто білда, можна так сказати, у вас щось додається, якась функція, фіча тощо. І тут ще такий важливий момент, це в чому ж кардинальна, відповідно, різниця цієї моделі Agile. Вона відрізняється своєю філософією, яка була сформульована свого часу в Agile Manifest. Отже, процес Agile, він почав взагалі впроваджуватися в середині дев'яностих років, і він наразі є доволі популярним, відповідно, за свої, завдяки своїй цій гнучкості і адаптивності. До най, найпопулярніших гнучких методологій є, відповідно, підвиди цих гнучких методологій Agile, відносять Rational Unified Process, який з'явився в дев'яносто четвертому році вперше, Scrum дев'яносто п'ятий рік, Crystal Clear, Extreme Programming дев'яносто шостий рік, відповідно, Adaptive Software Development, адаптивна розробка програмного забезпечення, Feature Driven Development, тобто розробка заснована на, на фічах, так, на якихось характеристиках, функціях, відповідно, програмного забезпечення, Dynamic System Development Method, тобто динамічна, відповідно, розробка систем, відповідно. Сам Agile Manifest був сформульований в дві тисячі першому році і, відповідно, там такі, так мовити, чотири ключові постулати. Насправді, принципів їх трохи більше, але ми в такі глибини поки не будемо занурюватися. Нам, в принципі, основні моменти важливо розуміти. Отже, чотири ключові такі постулати, можна сказати, Agile Manifest. Перший – це те, що, відповідно, люди та співпраця між людьми, відповідно, важливіші за процеси та інструменти. У Agile розробці важливі, відповідно, самоорганізація та мотивація, і на першому місці стаї, стоїть саме люди і співпраця, комунікація між людьми. Це не означає, що процеси та інструменти не важливі, вони теж важливі, але на першому місці люди і співпраця між ними. А далі, другий постулат такий важливий, це працюючий продукт важливіший за вичерпну документацію. Робоча демо-версія програмного забезпечення вважається найкращим способом спілкування з клієнтами для розуміння їхніх вимог, замість того, щоб просто покладатися на вичерпну документацію. Це не означає, що не потрібно приділяти уваги, уваги взагалі документації, звісно, це теж важливо, але на першому місці саме перевага до робо- працюючого продукту і, відповідно, розуміння вимог, так, клієнта-замовника. І ми йдемо якраз до наступного постулату такого, це співпраця із замовником важливіша за обговорення умов контракту. Оскільки, відповідно, вимоги не можуть бути повністю зібрані на початку проєкту, через різні фактори постійна взаємодія з клієнтом дуже важлива для отримання відповідних вимог до продукту. Ну і е, готовність до змін важливіша за дотримання плану. Agile розробка, Agile Development зосереджується на швидкому реагуванні на зміни та постійному розвитку. Оце чотири такі ключові постулати, які лежать в основі е, оцієї Agile моделі, так, гнучкої розробки. І е, йдемо відповідно далі. У нас мова піде зараз про, відповідно, Agile та традиційні моделі S D L C, кілька слів скажемо. Тобто гнучка модель і, відповідно, традиційні моделі життєвого циклу розробки програмного забезпечення. Отже, Agile базується на адаптивних методах розробки програмного забезпечення, тоді як традиційні моделі S D L C, такі як модель водоспаду, базуються на лінійному підході. Лінійний підхід в традиційних моделях S D L C зазвичай передбачає детальне планування і повний прогноз щодо точних завдань і функцій, які будуть виконані протягом, відповідно, життєвого циклу розробки програмного забезпечення, програмного продукту. Методики прогнозування, відповідно, повністю залежать від аналізу потреб і планування, зробленого на початку циклу. Будь-які зміни, які необхідно внести, проходять суворий контроль відповідно за змінами та е, встановлення відповідно пріоритетів цих змін. Agile використовує адаптивний підхід, де немає детального планування та є ясність щодо майбутніх завдань лише стосовно того, які функції потрібно розробити. Існує розробка, керована фічами, функціями, і команда динамічно адаптується до отаких часто змінюваних, мінливих вимог до продукту. Продукт тестується дуже часто через ітерації, відповідно, ці випуску, і що мінімізує, відповідно, ризик будь-яких серйозних збоїв у майбутньому. І взаємодія з клієнтами, знову ж таки, є основою цієї Agile методології. А, відповідно, відкрите спілкування з мінімальною документацією є типовою рисою Agile середовища розробки.
От таким чином. Тобто, ну, тут такий аспект, з яким можна сперечатися, бо в є команди, в яких доволі, насправді, в Agile розробки суттєве питання ем, саме виділяється також і веденню документації, тому що це, в принципі, ми, забігаючи наперед, озвучили, в принципі, один з суттєвих недоліків моделі Agile. Ну, зараз ми скажемо кілька слів про переваги гнучких моделей. Отже, гнучкі моделі, методи розробки останнім часом вони широко поширені, відповідно, але вони підходять не для всіх продуктів. Переваги гнучкої моделі полягають у чому? У тому, що вона сприяє командній роботі та навчанню. Відповідно, функціональність можна швидко, відповідно, розвинути, розробити та продемонструвати клієнту. Вимоги до ресурсів мінімальні, підходять для часто змінюваних вимог, надає ранні часткові робочі рішення, хороша модель для середовища, яке постійно змінюється, мінімум правил, документацію легко використовувати, забезпечує одночасну розробку та доставку в загальному запланованому контексті, легко керувати і, відповідно, надає певну гнучкість розробникам. Ну, тут насправді можна, наприклад, з мінімальними ресурсами посперечатися і з легкістю використання документації. Теж для людини, яка в темі, звісно, документацію легко використовувати. Для людини нової, то тут не зовсім так. Тому тут теж можна з деякими цими перевагами сперечатися. От, ну, мінімальність ресурсів, в принципі, на частині проєктів дійсно там, можливо, якісь мінімальні вхідні ресурси, які потрібні для роботи, але це теж не завжди так. Ну, тим не менше, це відносять до переваги, ймовірно, керуючись певною статистикою, можливо. От. Ну, завжди є питання для дискусії, якщо вони виникають, це добре насправді. І тепер кілька слів про недоліки. Отже, недоліки гнучкої моделі. Відповідно, більші ризики, вищі ризики стосовно сталості, ремонтнопридатності та розширюваності продукту. Значною мірою ця модель залежить від взаємодії з клієнтом, тому якщо клієнт не може чітко сформулювати свої потреби, то існує ризик спрямування команди у хиб-, у хибному напрямку, тобто почне виконуватися певна не, не зовсім те, що потрібно, скажімо так. Існує дуже висока індивідуальна залежність, оскільки створюється мінімум документації, тобто залежність від, наприклад, ключових спеціалістів на проєкту. Якщо вони з якихось причин йдуть з проєкту, то виникають серйозні, відповідно, проблеми, і це і є оця висока індивідуальна залежність.
Введення в курс технології нових членів команди може бути ускладненням через оцю мінімальну документацію або її відсутність. От, в принципі, ми з вами сказали ключові моменти про модель Agile. Звісно, це насправді про цю модель цілі книжки написані величезні, тому це тільки базовий, такий, базові моменти, щоб орієнтуватися, про що ця модель взагалі. От, ну і, відповідно, щоб в разі певних запитань, хоча б якийсь певний мінімум можна було відповісти, наприклад, на співбесіді. Сподіваюсь, це відео було корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.